Салют, друзі! Ну що, продовжую оранку. Це вже не цілина. Ось стільки приблизно бере. Небагато, але ось. Звісно ж, не рівно. Ну, десь приблизно ось так ось по кусточки. По кусточки, ну, десь сантиметрів 15. Ну, таких, знаєте, з натяжкою 15 сантиметрів, звісно, буде. Ось. Оре, в принципі, нормально. Мало йому важковато, звісно. Та мало важковато. Але, можливо, і плуг не налаштований добре. Ось. Тому, ну, ось так ось якось. І доволі, ну, як на мій погляд, то довго треба орати. Ось. Ну, з великим, звісно ж, все по-бистрому. Ось. Ну, з маленьким потрібно трохи подовше. Ось. Але думаю, в принципі, що за сьогодні я це все зорю. Ось так.